Друзі, ви на каналі МузейПортал. ОлесьКальницкий мене звуть. Моя пілотка знов зі мною. Є цікаві новини, і сьогодні <laughs> поспілкуємось про це. Друзі, ну от вже майже 2 тижні не було новин, про котрі я хотів би вам щось доводити. Чому? Тому що про це новини доводила вся блогосфера. Знаєте, от воно з'являється в одного блогера і по ланцюжку переходить далі, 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 далі. Я не бачу сенсу бути частиною цього ланцюжка. Я хочу надавати аналітику або бути першим, там, або одним з перших, коли ти кажеш якісь та гарні новини. Чому в мене нема новин? Тому що я не перводжерело новин з фронту. Ну, так уж вийшло, що я вам не можу доводити там якісь та речі. Ну, я сам не багато знаю. Ну, не багато я знаю речей. Але сьогодні сталася дуже файна новина. Чомусь загорівся аеропорт в місті Саки, то Крим, то захоплений Крим. І якщо ви подивитесь якісь там місцеві кримські пабліки, якісь там відосики, то ви побачите, як кримчані, не кримчані, а кацяпи, раптово, терміново збирають свої валізки, забирають своїх діточок, вистраюються, вишиковуються в таку корку на виїзд з Крима, на Кримський міст і намагаються звалити з Крима, тому що та ну його нахрен. І ось що дивіться, чого трапилось? Трапилася серія вибухів на військовому аеродромі, з котрого регулярно підіймаються військові російські літаки і бомблять наші території, випускають по ним ракети. Звісно, мені би було дуже приємно, якщо б ми усі впізнали, що з часом, що ми жахнули декілька там Ту-22М, і ця гидота не буде більше підійматися в повітря і не буде нести в наш бік свою смертоносну зброю. Ну, побачимо, що воно буде. Сьогодні в нас, я вже не знаю, який сьогодні день, я не живу днями тижня, здається, сьогодні 9, сьогодні 9 серпня. І, друзі, от про цю новину я хочу сказати особливо. Чому? Чому це для нас важливо? Тому що ця новина показує, що в Україні є політична воля для того, щоб відвоювати усю територію України, щоб не залишати цей конфлікт нашим дітям. Цей конфлікт повинні завершити ми. Тими силами, що вже нас залишиться в Україні після того, як Росія в тому або іному вигляді припинить своє існування. Але цей конфлікт ми повинні вирішити. Наші діти повинні вже відбудовувати країну, слухати наші історії про те, а от які тут були прикольні там, тут в Харкові була прикольна ОДА, в Харкові була гарна європейська площа, але ці всі площі, міста Маріуполь і тому інше, вони будуть ще краще. Ми їх відбудуємо і вже добудовувати будуть, напевно, наші діти. І будуть нести якийсь позитив, якийсь плюс в життя нашої країни.
Тому, друзі, що дуже цікаво в зв'язку з цими вибухами? Ну, ще раз кажу, є політична воля. Нема домовленості, нема там угод якихось про те, що от ви там ідіть там з півдня, а ми вам залишаємо Крим, там по Донбасу будемо вирішувати. Не буде цього, друзі. Ми будемо херачити окупанта всюди, де вони є. В Криму так в Криму, в Херсоні так в Херсоні. І ось ми вже місяць нам заангажований протягом місяця, ми очікуємо наступ на Херсонщині. Нічого не знаю, крім того, що з'являється в пабліках звичайних, нічого не знаю про це. Але що я можу сказати? Мені здається, що наступ буде не на Херсонщині. Наступ може бути в самому неочікуваному місці. Я регулярно бачу, як красиво летять ракети. Я розумію, що вони летять не на 50 і на 70 км, вони летять далі. Відстань набагато більше. Тому я впевнений, що такою точкою цілком може стати, першою точкою може стати Мелітополь. Мелітополь – це дуже головна вузлова станція, і від нього багато залежить. В принципі, там багато було наших частин, там багато було наших укріплень всіляких, і зараз там багато кацапів, і вони готуються провести референдум. Є там такий у нас колаборант, ну, в нас виходить так, що ми його зростили, такий не пан Баліцький. І в мене, до речі, питання, блін, ну ви ж бачили, до цього ця тварюка веде. Чому йому давали відкривати рота, чому йому давали взагалі існувати, хто його обирав? Ось обирали його мелітопольці, і що ви тепер отримуєте? Отримуєте ви зараз тимчасову жопу. Але я вважаю, що з цією жопою ВСУ впорається, і цілком можливо, що і Мелітополь стане першою точкою на звільненій запорізькій землі. Я цього дуже хочу, і я би цього прагнув. Так ось, друзі, що ще можу сказати гарного по Криму? По-друге, прочитайте, будь ласка, обов'язково, ну це просто комічно, комічно, почитайте, будь ласка, коментар Збройних сил України офіційний, згідно вибухів в Криму. Ну, то ж не ми. Ну, до чого тут ми? Ми не спроможні на такі потужні удари. І, до речі, ну, хтось там, напевно, попалив, як завжди, прилетіла бавовна, але в чому прикол? Коли ви будете дивитися відео, щоб я вам не там ла-ла-ла, не блаблакав, подивіться, будь ласка, вибухи на великій відстані там здійснились. Тобто тут, тут, за декілька кілометрів, аеродром, тож великі відстані на ньому, ви розумієте? Тому на великих відстанях були оці вибухи. Тобто сказати, що просто здетонувало там щось, ну ні. Ракетка, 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 ракетка. Ну, можливо, ракетки, то, можливо, вони і кацапські, звісно. Ми ж чули з вами історію, я вже не знаю, фейкова вона чи ні, коли в Білорусі піднялись 4 ракети, перепрограмувалися в повітрі, перевзулися в повітрі і жахнули Белгород. Чули ви про цю новину? Я не знаю, правда це чи ні. Кацапи не розповідають про те, що в них горить там Белгород, Курск, Брянськ, а воно горить постійно, військові бази в них палають.
військові бази, нафтобази. Чому це так трапляється? Ну, хтось, напевно, палить, ну, але ми ж з вами розуміємо правду. І цю правду розуміти дуже приємно, насправді, друзі. Приємно, вірте в ЗСУ. ЗСУ вас ніколи не зрадить. Я вам багато разів вже це казав, скажу вам це ще раз. І ми зараз наблюдаємо з вами дуже цікаву архітектуру цієї війни. Війна змінюється. От кацапи, дивіться, вони зараз важко йдуть в наступ на Донецькому напрямку. Вони потрохи наступають. Ми знищуємо їх склади. Кожного дня ви бачите звіти, да, там 9 баз, 4 бази, там 5 баз БК. І ми бачимо з вами документальне підтвердження, тобто вибухи, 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 Нова Каховка, Херсон. Шкода, звісно, це наші міста, шкода, ми їх руйнуємо, але якщо ми цього не зробимо зараз, то в нас не залишиться країни. Ці тварюки нам країну не залишать. Вони всіх нас виселять, незгодних, розстріляють і все. І нас знов не буде. Тому ми не можемо допустити собі окупації України чергової, ми повинні історію Росії припинити. І який я бачу варіант припинення цієї історії? Сталося декілька часу тому сталося декілька цікавих подій. По-перше, ми бачили заяви від голов ічкерських кланів, котрі живуть в вигнанні в Європі. Тобто там стається якийсь тарух, вони спілкуються між собою, вони об'єднуються, і все частіше починає лунати фраза 300 тисяч синів вільної Ічкерії. Тобто ці 300 тисяч синів вільної Ічкерії, я думаю, що готуються до того, щоб звільняти вільну Ічкерію. В зв'язку з тим, місяць тому приблизно два депутати Верховної Ради України, дуже не схожих між собою, Муса Магомедов і Олексій Гончаренко, зареєстрували законопроект про визнання Україною незалежності вільної Ічкерії. Ребят, я розумію, що такі речі, вони з даху не спускаються просто так. Тобто є якась та велика шалена гра. І я вже можу дофантазувати і згадати останню заяву, ну не останню заяву, звісно, боже, як цього президента Чечні звуть? Боже мій, я забув. Ну, коротше, президента Чечні, ну, бородатий такий, пам'ятаєте, так? Ось, котрий сказав, що дайте нам ППО. Про що каже бажання президента Чечні, не путайте з вільною Ічкерією, мати ППО. Це каже про те, що він від когось намагається захиститися. І тут може бути три вектора. Перший, він намагається захиститися від Москви. А другий варіант, ну, він думає, що, напевно, з України може щось піти. І в зв'язку з тим, дивіться ситуацію, якщо ми з вами звільнюємо Донбас і заходимо трошки на Ростовську область, я думаю, що там нема кому буде чинити опір, тому що там просто не залишиться вже військ. Всі війська будуть розбиті тут. І ці 300 тисяч синів вільної Ічкерії, вони цілком можуть через Україну, в котрій зараз завались зброї, вони наші спільники, я вважаю, що це близький нам народ, І вони можуть зайти через нас і почати визвольний рух, і почати рух до незалежності Ічкерії. В цьому випадку Росія припиняє своє існування. Вона тримається на деяких стовпах. Відколиться Ічкерія, почне свій рух Татарія, Башкірія, Бурятія, Якутія і пошло, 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 пошло. Ну, країн би 75 на території сучасної Росії мене би цілком влаштувало. Як ви пам'ятаєте, я відстоюю все ж таки той принцип, що Таганрог повинен нам бути повернутий, це українське місто. Він нам повинен бути повернутий по репараціях за Маріуполь. Маріуполь буде дуже важко, важко відбудовувати. Тобто я от цього прагну. І от в цьому процесі, ось ви розумієте, вибудовується така цікава архітектура нового удара по Росії за допомогою тих ічкерців, котрі на сьогодні в Росії вимушені не жити, котрі не є прибічниками режиму існуючого президента, та що ж його прізвище то забув. Ось. І мені здається, що за допомогою України ічкерці обретуть свою незалежність, а завдяки вже цьому Україна буде забезпечена безпекою протягом там 50-70 майбутніх років, тому що Росія в тому вигляді, в котрому вона зараз є, її не буде, вона припинить своє існування, і Росіюшка амінь. Крім того, я думаю, що минулого тижня всі була ваша увага прикута до того, що ж буде між Китаєм і Тайванем. І, ну, звісно, воно ще не закінчилось, це протистояння. Китайці, звісно, не думаю, що вони щось зроблять. Ну, тому що це буде постріл не то, що собі в ногу, це буде постріл в голову. А чому, я вам доповім в наступному відео. Тому що вони просто втратять свою економіку. Вони втратять все те, що вони виборювали протягом 30 років. Їх просто, ну, Китая в їх сучасному існуванні просто не стане. Але там багато людей, там завелика інерція, і вони можуть довбашити дуже довго. Але мені здається, що довбашити вони можуть зовсім іншу країну, а ніяк не свою частинку Тайвань. Друзі, наступного разу розповім вам, що я думаю з приводу Китая. А ви були на каналі Музея Портал, і навіть ті кацапи, котрі кажуть, що це канал про авто, це не канал про політику. Ідіть нахер з канала, кацапи. Це мій канал, і я буду ним розповідати то, що я хочу. Для тих, хто розподіляє мої погляди і вірить в незалежну, вільну Україну. Друзі, слава Україні! Героям слава! Вірте в ЗСУ, і все буде добре.